Добрий день всім учасникам конференції. Якісна освіта – запорука майбутнього нації. Освіта – це шлях, а не мета. Освіта має бути інструментом змін. Коломийський ліцей номер дев'ять – освітній заклад нового типу, який став стартовим майданчиком для учнів, котрі вмотивовані, бажають розкрити свої можливості. Це школа щасливого розвитку особистості в гармонії з собою і навколишнім світом. В основі стратегії закладу формула успіху – дитиноцентризм плюс партнерство дорівнює успіх, яка стала траєкторією розвитку життєвих компетентностей учнів. Важливо сьогодні надати можливість кожній дитині розвиватися та підтримку у формуванні навичок у галузі науки, техніки, інженерії, математики, STEM освіти. Саме тому заклад освіти має створити сучасний інноваційний простір як осередок науково-дослідницької діяльності. Пропоную вашій увазі коло питань, про які ми сьогодні поговоримо. Зокрема, звернемо увагу на важливість STEM занять, починаючи із початкової школи, де учні вчаться вирішувати практичні завдання шляхом експериментів, а також на підтримку обдарованої молоді в науково-дослідницькій роботі. Поговоримо про інноваційний STEM-простір та роботу сучасних лабораторій. Сьогодення об'єктивно стикається з дефіцитом спеціалістів, обізнаних у науковій сфері, здатних брати участь в інноваційних процесах і забезпечити стабільний розвиток суспільства в майбутньому. Тому одним із актуальних напрямів інноваційного розвитку освіти є STEM-орієнтований підхід до навчання. STEM-освіта допомагає опанувати навичками двадцять першого століття та формує фундамент майбутньої професійної діяльності, розвиває інтегроване мислення і вчить командної роботи. Ключовими особливостями STEM-освіти є практикозорієнтований підхід, інженерія, гнучкість, візуалізація. В чому ж таки переваги STEM-занять? STEM-заняття дозволяє органічно інтегрувати знання учнів з різних дисциплін під час вирішення реальних проблем, зумовлює їх практичне використання, генерує при цьому нові ідеї, формує всі необхідні життєві компетентності. Система навчання STEM – один із актуальних напрямів інноваційного розвитку Коломийського ліцею номер дев'ять, який не міг залишитись осторонь передових освітніх технологій. Впродовж багатьох років ліцей вчить учнів вирішувати практичні завдання шляхом експериментів, мотивує ліцеїстів проявляти творчість, знаходити вирішення проблеми та здатність брати на себе відповідальність.
Щоб створити сучасний інноваційний освітній простір навчання і розвитку дитини, потрібна відповідна матеріально-технічна база. Задля міжпредметної інтеграції зі збереженням класичного поділу на дисципліни, мотивації вчителів та ліцеїстів до самореалізації, партнерства, ініціативності та підприємливості в ліцеї створено надсучасні біохімічна та біофізична лабораторії, STEM-лабораторія з повним оснащенням, кабінет біології, кабінети інформатики, кабінет безпеки, кабінет професійного зростання Леоні. Завдяки новому обладнанню, новим можливостям у дітей посилюється не тільки мотивація до навчання, а й покращується якість знань з предметів. Робота таких лабораторій спрямована на інтегрований проектний підхід у навчанні, підготовку учнівської молоді до технологічних інновацій життя та на підтримку інтересу до природничо-математичних і технічних дисциплін. Такі освітні ресурси є неабияким доповненням до традиційних засобів навчання, що забезпечують рівний доступ до якісної освіти учнів різних вікових груп та учнів з особливими освітніми потребами, а також це велика можливість учнів та вчителів експериментувати, обмінюватися досвідом, працювати в команді. Основними напрямами STEM-освіти у ліцеї є елементи STEM на навчальних заняттях, STEM-факультативи, робототехніка, програмування, тісна співпраця з МАН України, екскурсії до наукових інтерактивних музеїв, робота на дослідницьких майданчиках, участь в всеукраїнських та міжнародних проектах. У нашому ліцеї STEM-навчання розпочинається ще з початкової школи. Дуже важливо навчати науці, технології, інженерного мистецтва і математики інтегровано, тому що ці сфери тісно взаємопов'язані на практиці в житті. На кожному уроці вони розробляють, будують і розвивають продукти сучасної індустрії. Вони вивчають конкретний проєкт, в результаті чого своїми руками створюють прототип реального продукту. STEM-освіта сприяє розвитку навичок критичного мислення та розв'язуванню проблем, необхідних для подолання труднощів, з якими діти можуть зіткнутися в житті. Учні, створюючи різні продукти, будуючи мости і машинки, розробляючи свої підводні і повітряні конструкції, кожен раз стають все ближче і ближче до поставленої мети.
Вони не бояться висловити будь-яку свою думку, вчаться говорити і презентувати свої результати. Значну частину часу діти за партою не сидять, вони дуже багато експериментують. Елементи STEM вчителі використовують на кожному навчальному занятті. Проводять дослідження на уроках «Я пізнаю світ», розсаджують рослини та спостерігають над динамікою їх росту при різному освітленні або створюють три де-ферми, розповідаючи короткі історії про тварин англійською мовою. На уроках фізичного виховання діти вчаться на прикладі повітряної кульки визначити об'єм легень та стежити за вимірюванням свого пульсу. На навчальному занятті дизайн і технології здобувачі освіти з підручних матеріалів змайстрували коток для плетіння та сплели іграшку гусінь. Інші навчились виготовляти натуральні харчові барвники та секретне невидиме чорнило. Під гаслом «Продовжуємо закохувати дітей у науку» початківці разом із своїми вчителями проявили свою творчість, фантазію та креатив, розробивши механічну руку, яка виконувала різні функції руки робота. В початковій та базовій школі найцікавішим є міжгалузевий курс з робототехніки та STEM-досліджень. Для роботи використовуються набори конструкторів та планшети, на яких діти вчаться програмувати та конструювати роботів. Після того, як робота зроблена, влаштовують змагання по запуску власно виготовлених роботів. Часто ми гостинно запрошуємо до нашого закладу цікавих людей у сві-, у сфері STEM-освіти, які проводять тренінги, воркшопи, експерименти та досліди, де учні можуть пізнати багато цікавих реакцій, дізнатися, скільки планет у космосі, що таке чорна діра, що таке гравітація. Гості до нас приїжджають із Америки, із Чехословаччини та наші українські вчителі. Для дітей це натхнення, перемога і радість. Після кожної перемоги вони стають все більше впевненими в своїх силах. Старшокласники разом із своїми наставниками дуже багато років поспіль працюють над STEM-проектами, що дають змогу ліцеїстам запрограмувати найпростіші речі, змоделювати роботів, створити розумний будинок, виявити корисні та шкідливі властивості продуктів харчування, на практиці впровадити заходи з економії енергоресурсів, розробити альтернативне енергопостачання для приватного сектору, дослідити повітряний басейн міста, розробити модель функціонального харчування людини.
Ліцеїсти беруть активну участь у написанні науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України та є переможцями обласного та всеукраїнського етапів. Важливе значення розвитку STEM-освіти у ліцеї має постійна співпраця закладу з лабораторією МАНЛАБ міста Києва, Чернівців, Івано-Франківська. Відвідуючи лабораторію та користуючись віртуальною лабораторією Малої академії наук, ліцеїсти мають можливість практично досліджувати фізичні, хімічні та інші явища, над вивченням яких вони працюють. Велике значення мають робота біохімічної та біофізичної STEM-лабораторії які, наших шкільних, які дають учням ще більше шансів проводити лабораторні дослідження, робити власні експерименти, проводити свій науковий аналіз. Сучасні лабораторії дають можливість вчителю пояснити складні процеси за допомогою візуалізації. Учні отримують не лише необхідну інформацію, а й відразу застосовувати знання на практиці. Це простір для творчості, креативності, розвитку орієнтовного та критичного мислення. У рамках всеукраїнської ініціативи у ліцеї щороку проводиться інженерний тиждень. Проект для учнів молодших, середніх та старших класів покликаний зацікавити здобувачів освіти наукою і дати їм поштовх до розвитку власного інженерного потенціалу. Учасниками та учасницями цього тижня є всі ліцеїсти перших одинадцятих класів. Працюючи в групах, учні вільно висловлюють власну думку, відстоюють її, вчаться правильно формулювати та презентувати свою роботу. Чим більше часу ліцеїсти займаються практичною роботою, тим більше розкривають власні здібності та більше проявляють зацікавленість до технічних дисциплін. Це дає можливість правильно вибрати майбутню професію, навчитися розуміти складну термінологію, підготуватися до сприйняття життя. Вчителі ліцею активно використовують конструктори Лего, обладнання кабінетів фізики, хімії, біології, заняття на відкритому повітрі, що дозволяє учням з практичної сторони вивчати складні явища та процеси. За допомогою Лего діти змодельовують відбудову та реконструюють знищені та пошкоджені від російської атаки міста України. Сучасний педагог має навчити учнів мислити, розмірковувати, досліджувати, робити висновки, обґрунтовувати та обстоювати свої думки. Нині найдоцільнішим способом дати їм усі необхідні для цього знання і вміння є метод проєктів. Недарма його називають педагогічною технологією двадцять першого століття. Специфіка проєктів полягає у підготовці особистості до реального життя, співпраці, самостійного навчання, пошуку та використання інформації. Ліпше один раз спробувати, ніж сто разів почути.
Під час виконання навчальних проєктів виконують різнорівневі дидактичні, виховні та розвивальні завдання. Учні набувають нових знань, умінь і навичок, які знадобляться в житті, розвиваються мотивація та пізнавальні навички, формується вміння самостійно орієнтуватися в інформаційному просторі, висловлювати власні судження, виявляти компетентність. Щорічно ліцей проводить шкільні STEM-фестивалі і бере активну участь у всеукраїнському фестивалі STEM-весна, який проводиться з метою реалізації положень концепції розвитку природничо-математичної освіти STEM-освіти, консолідації зусиль та обміну досвідом представників різних ланок освіти щодо розвитку напрямів STEM-освіти в Україні. А також щороку ліцеїсти беруть участь у всеукраїнському STEM-фестивалі «Сила розуму і добра заради людства» в Івано-Франківську, організаторами якого є Центр освітніх інновацій. На цьому, на ньому діти презентують свої найкращі STEM-проекти. Учні досліджували перетворення електричної енергії в механічну, конструювали літаючий гелікоптер, подорожували країнами Європи, а у сервісі Google Earth прокладали маршрути цікавими та визначними місцями. Коломийський ліцей є філією «Дівчата STEM», які проводять різноманітні майстер-класи, будують, беруть участь у конференціях, пишуть наукові роботи МАН України в галузях фізики, математики, хімії, біології та технічних наук. Наш заклад співпрацює з працівниками відділу STEM-освіти Центру освітніх інновацій, Інституту модернізації, Івано-Франківським відділенням Малої академії наук, Прикарпатським університетом імені Василя Стефаника, кафедри хімічного аналізу, експертизи та безпеки харчової продукції Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, Львівським ліцеєм імені Івана Пулюя, які діляться досвідом про STEM-освіту у вищих навчальних закладах та ознайомили учасників з пріоритетними напрямками підготовки спеціалістів. Працюємо в міжнародних та всеукраїнських проєктах, які охоплюють майже всіх учнів наших закладів. Запорукою успішної реалізації STEM-навчання в освітньому закладі є співпраця з вищими навчальними закладами України. Ліцеїсти нашого закладу мають можливість відвідувати заклади Івано-Франківська, Чернівців, Києва на наукові музеї за кордоном. STEM-освіта є одним із важливих трендів розвитку української освітньої системи. STEM – це вектор розвитку творчості та життєвих компетентностей молодих українців. Створюємо інноваційний освітній простір заради майбутнього України.
Дякую за увагу!